Слава Богу, брати і сестри. Милість Божа сьогодні над нами, і я люблю цей псалом. «Страшно бушує життєве море». Як воно і дійсно на самій справі, ви знаєте, це море, воно бушує. І, казалось би, наша ладья, ну що наше життя? Воно таке хрупке, воно таке нещасне, правда? Ми подивимося на себе, і написано в Писанні, що людина, вона сповнена печалями, і вона немічна. І так ми йдемо по цьому житті, але є великий, сильний наш Бог, алілуя. Я завжди згадую отих от людей, які були, вони переплили, і Христос понудив, написано, ну сказали їм, щоб вони переплили на другу сторону, і вони отак от залишилися, казалось би, самі. І буря піднімається, і темно, і немає вже сили, але Христос іде по воді до них. Алілуя! Щоб дати допомогу, і ви знаєте, визначений час, тільки Він визначає час, коли ми часом молимось, нам кажеться, Господи, ну, і так, і так, і так, у нас є нужда, у нас є потреба, знаєте, і ми вже складаємо плани, і часто наша молитва, вона вже, ви знаєте, як офіціанту. Офіціант нам приносить меню, а ми кажемо, вот то, вот то і вот то. Але не так буває, правда? І часом люди кажуть, не так сталося, як гадалось. Як ми вже в собі, в серці, і я згадую, зараз сижу просто експромтом, нічого. Сижу так от собі і думаю, брат проповідує, і ми тут живемо, тут приватні оці от будинки, і я дивлюсь, отам на кришу у сусіда, там сарайчик, і на сарайчику півень. І він заліз туди, ви знаєте, і кукарекає, і кукарекає. І кукарекає, і кукарекає. Я так дивлюсь, я не знаю, що така тиша у нас, може ніхто не зауважив це, він кукарекає, і я от бачу його, як він ту голову піднімає і кукарекає. І я зразу згадав, мені подія та згадалася, я прочитав у Івана і прочитав у Луки, ви знаєте, та подія, коли самовпевнений, знаєте, от так от станеться, коли Христос каже, я піду, і Сину людському треба буде померти, і візьмуть, і не стане. А він каже, а відрікуться всі. Треба, щоб виконалось слово, написано, коли пастир буде поражений, то овці що зроблять? Вони розсіються. О, да где? Ну, всі змирилися, знаєте, голову спочатку опустили, але тут Петро встав. Якщо вони, а я, та я зовсім не такий. Та в мене стільки сили, да я зараз, да я заступлю, да я за тобою в огонь і воду, да я на смерть за тобою піду. І ви знаєте, і там написано, що інші учні, вони так ободрилися і подумали, слухай, і я вроді такий непоганий. І ми так само, ми всі підемо за тобою. Ми всі, знаєте, ми люди часто так впевнені, що ми щось зробимо зараз, все я зроблю, і то, і то, і то, Господи, я, я, я. Як Степанич не раз сказав, там, де я і ми, там одні О, знають брати, слава Богу. І потім оці от ями, я дивлюсь на того півня, знаєте, і коли апостол Петро, він в Гефсиманії, він схватується, достає той меч і давай там махал, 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 намахав, що ухо отрубив там Малху, ви пам'ятаєте? А Христос каже: стоп, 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 трошки не так, трошки не так. Він бере то вухо, я не знаю, як він йому там приклеїв, це чудо Боже, правда? Вот, і вони йдуть, і повели того Христа, і йде той Петро, він далі, ви знаєте, тут щось не то, я піду, я ж сказав, це слово моє. І от він заходить туди, і він іде, іде далі за Петром, і там служниця вже на вході, там на тих воротах, там один учень, він був знайомий, правда, і він зайшов туди на двор первосвященника, а служниця вже каже: ти, о, щось в тебе лице таке, хіба ти не був з ним? Да ні, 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 ні. Я не був, нічого не касається. Ні, не був, він зайшов туди. Він зайшов, йде, йде, йде далі, іде, заходить туди на подвір'я, а там раби, написано, первосвященникові, що вони зробили? Вони костра, бо було холодно. Вони розвели костра, вогонь, вони гріються, Петро боком, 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 знаєте, але ж там стояв Христос. Ну ти ж собрався йти до нього, ви знаєте, самовпевнився він, знаєте, ну туди, де тепліше, туди, де краще, він туди до тих рабів стає, і він там огоньок, вони там, може, сміються, знаєте, у них, ну, життя продовжується, вони живуть, вони жили без Христа, без Христа і далі живуть. Вони огоньок собі розвели, і Петро туди він стає і разом з ними. І тут голос: а не ти ли був з ним? А там ще і якийсь родич того Малха, якому він відсік вухо, знову підходить, а не ти би з ним. І відповідь яка була, пам'ятаєте? Да ні. А там мало того дальше. Да я ніколи, я не знаю його, я не знаю. І там у Луки написано, коли Христос там стояв, і він різко подивився і бачить. Знаєте, що він побачив? Очі Христа. Очі Христа. І ота от пташка, яка сьогодні там співала, вона заспівала. І він побачив очі Христа, і він, написано, заплакав, він зрозумів, що воно зовсім нічого не значить в цьому житті. Він гірко заплакав, він вискочив оттуда, я думаю, це Петро, це переживання і в цей час, слава Богу. І я вам скажу, що Бог так нас навчає сьогодні, нам кажеться, ну чому так, ну чому так? Апостол Павло каже, ну чому так? Він запитання задавав Богу, так я ж теж апостол. І не раз ви, каже, довели мене до неразумія, щоб я почав хвалитися своїми от заслугами. І він хвалився, каже, в цьому. Але, коли він хвалитися починав, тут йому цик, о, щось не то.
Він думає, спочатку, ви знаєте, як би, оце як та пташка заспівала. Потім знову десь іде, іде, тільки починає, знаєш, нести. Ну, там, я пам'ятаю, як Вронський Владимир Васильович, він проповідував перший раз, той, та, по-моєму, та Турконяка у нього переклад, і там, коли цей Евроклідон, знаєте, він піднявся, там вітер. Я не знаю, можете перевірити, який то переклад український, і там написано, що вони боролися там з волнами, а потім боролися, боролися, і там такий переклад цікавий, і ми здалися, і нас понесло. І ми здалися, і часто нас несе, знаєте, і для того, щоб нас не несло. Вот Господь допускает в нашому жизни вот такого півника. Вот такого апостол Павло каже, ну, щоб я не превозносился чрезвычайностью откровений вот цих, вот дано мені що? Вот ця от часом колючка, ми кажемо, ну чому, ну чому, чому тільки мені? А він каже, вот так. Я хочу бачити твоє смиренне серце, я хочу бачити себе в тобі. І Бог хоче бачити цю метаморфозу. І ви знаєте, коли цей півень заспівав, я так думаю, вот там вот как раз произошло рождение настоящего Петра. Аллилуйя. Я думаю, коли він вискочив, і в його слові, в його в житті було, коли він потім переосмислював, і він думав сам собі: Господи, ну ти ж сказав, що я Петро, я така скеля. Я така скеля. І на цій скелі що побудує Господь? Церкву. Та уявіть собі, що ніякі врата ада, вони її не здолають, ту церкву. А тут оцей півень. І от я Петро. І от я Петро. Апостол Павло каже, коли я немічний, коли моє я, воно залишається позаду, тоді я який? Алілуя! Слава нашому Господу! Брати і сестри, тоді я сильний. І Бог хоче, щоб в нашому житті произошла та метаморфоза, щоб ми були сьогодні сильними. І Господь попускає сьогодні слово звучить. До кожного із нас сьогодні є час, ми є живі. Якщо треба щось поміняти в нашому житті, давайте міняти. Уже стільки наслоєння я, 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 а ті я, вони тільки доводять до роздорів, до сварок, до неприятностей, до всяких. А апостол Павло каже, да не плотские ли вы? Він каже, я взирая на славу Господню, в Его образ преображаюсь. Аллилуйя! От славы в славу, як написано. Вот такі служителя Нового Заповіту, вони преображаються, вони несуть образ Христа в собі. Коли підійшли фарисеї, і їм було цікаво, знаєте, ходить Христос, написано свято обновлення, і ходить Христос там між ними, і вони підходять до нього, скажи нам прямо. Що вони питали в нього? Скажи нам прямо. Не ти ли Христос?
Що він їм сказав? Прямо сказав. От інтересно, цікаво, дивіться, що коли самарянка прийшла і починає розказувати, от нам сказали, буде то, буде то, буде то, там то. А от прийде Месія і буде то, і то. Він самарянки каже, це я, який розговариваю з тобою, це я. Приходять фарисеї, люди поважні, і вони кажуть, ну ти ли Христос, скажи нам прямо. А він каже, що? Да ви не зрозумієте, навіть якщо я скажу, а що свідчило про нього? Діла, які я творю, вони свідчать про мене. Ми сьогодні задаємося питанням, діла наші, які вони, брати і сестри. Чи ми просто я могу, я могу, я зроблю, а на самой справі падіння, взльоти, падіння, взльоти. Сьогодні Бог, Він хоче проявлятися в нас, проявлятися, брати і сестри. А для того треба, щоб в нашому житті произошла метаморфоза. Це як та гусениця, знаєте, як вона ползає, якщо їй там крилишки приліплять, то вона що? Полетить далеко? А якщо вона через кокон пройде, вона розправить крилья. Оце от плотське, воно залишається там десь далеко. І для того в житті апостола Петра от був той півень. І я думаю, що не раз нагадував він про себе той півень, знаєте. Я думаю, на все життя той півень. Десь зайде тільки, а тут кукаріку. Ага, я понял, хто я. Знаєте, собрання таке велике, там все, пережили благословення, себе силу пережили. О, мене сьогодні Бог благословив, а потім пригласили на обід там або вечерю. Холодець. Чик. А що він, з півника? О, півник нагадує мені, да? Що я людина немічна. Я слаба і повинен бути в мені Христос, алілуя. А як Він може проявлятися тільки через діла наші, брати і сестри, тільки через наші діла. І ми сьогодні тут, на цьому місці, перевіряємо, ти ли Христос? От скажи для себе, ти ли християнин? Ми можемо, як Петро сьогодні казати, да я християнин, я Слово Боже знаю, да я Біблію можу цитувати там з битія до відкриття, я там все. Діла твої чи свідчать про Христа? Які діла твої сьогодні? Чи произошла в твоєму житті оця от метаморфоза? Сьогодні брат проповідував за це покаяння. Брати і сестри, може, нам сьогодні треба обновити це покаяння, ні?
Може, нам сьогодні, може, сьогодні півень не зря він там вон кукарекав. І ви знаєте цілу проповідь. Брат за покаяння проповідав, а він там кукарекає. Може, нам щось треба поміняти в нашому житті? Може, нам треба залишити своє я, своє понімання, своє розуміння. Була проблема, ви знаєте, в народі ізраїльському, що вони зробили Бога по образу своєму. Ви що думаєте, коли вони Ваала там зробили і скакали, вони казали, це другой Бог? Ну, ми зробили себе другого Бога. Мойсея не знаємо де, це інший Бог. Чи там трошки не так було? Вони зробили і сказали, це Бог, який вивів нас. Вони зробили його по образу, але Бог зовсім не такий. Брати і сестри. Але він чекає того Петра. Там, ви пам'ятаєте, на озері. Петр, любишь ли ты меня? Аллилуйя. Метаморфоза произошла, еще какие-то начатки гордости, вони залишаються в серці Петра. Я люблю. Любиш ли ти мене? Я люблю. Любиш ли ти мене? Боже, ну що є я? Ти все знаєш. Алілуя. Слава нашому Господу. Ти знаєш, як я люблю тебе. Бог не вимагає від нас, брати і сестри, щось такого сверхсили. Простоти і любові до Господа. І повірте, якщо ми будемо в простоті довіряти Йому, Він буде в силі проявлятися в нас. І тому апостол Павло каже, тому я і благодушествую, тому я радію. Коли в моє життя приходять всякі випробування, можете почитати там. Там останні розділи Коринтянам, там другий. І він каже, тому я радію, тому я благодушествую, коли в моє життя приходять всякі притіснення, всякі, може, негаразди якісь, може, ще щось. Це Бог промовляє до мене. Алілуя. Щоб смирилось моє я, і був він сильний в проявленні своєму в мені. Алілуя. Щоб оце от смертне, він казав, я не хочу совлечься, да? Но облечься. Щоб оце от смертне, яке ми маємо, оце от я наше, воно було поглощено тим безсмертним. Алілуя. І все і во всьому був Христос. Хай нас Господь Бог благословит. Ми сьогодні перевіряємо свої путі, свої дороги. Якщо ми сьогодні не праві перед Господом, у нас є шанс. Ми тут, на цьому місці, сьогодні стільки багато було сказано, що ми можемо покаятися, брати і сестри. Алілуя! Є Бог живой, як сьогодні дивиться на нас, як дивився на Петра, хоча він і відрікся, но я не видел, я не бачу, я не написано там, що це були очі укора, це були очі любви. Алілуя!
Які дивилися на Петра і які дивляться сьогодні на кожного із нас. Очі Ісуса Христа, повні любові. А руки Його сьогодні хочуть угорнути кожного із нас. Да благословить нас Бог. Ми не отчаиваемся, брати і сестри. У нас завжди є шанс, поки ми живі. Поки ми живі, у нас завжди є шанс. Навіть якщо в нашому житті якісь негаразди происходять, у нас завжди є шанс з'єднатися з Господом. Алілуя. Хай нас всіх Господь Бог благословить і укріпить. Йому слава за все. Амінь.